У Копенгагені відбувається саміт євроспільноти. Туди прибув і президент Володимир Зеленський. Детальніше говоримо із Тарасом Семенюком, експертом аналітичного центру Solid Info. У студії працює Руслана Кравченко. Я прочитала сьогодні колонку Романа Безсмертного, колишнього посла України в Білорусі і політичного діяча, і він от каже, що Копенгаген – це зараз такий центр глобальної уваги, і там проходить репетиція застосування 5 статті НАТО. Що ви думаєте про ось ці три активні дні в Копенгагені, до яких прикута увага всього світу? Що там має відбутися і, звісно, які висновки будуть і наслідки для України і Росії?
Очевидно, пан Роман Безсмертний – це є, можна навіть сказати, світило і мірило нашої геополітики. Я не побоюся цього слова. Очевидно, його оцінка заслуговує уваги для таких молодих експертів, як ми. Відповідно, я з ним абсолютно погоджуюсь. Це є справді тестування готовності НАТО реагувати на подальші провокації Росії. Адже ми знаємо і бачили вже, що Данія неодноразово провокації щодо зальоту безпілотників відбувалися. Відповідно, це поки така репетиція, тест на те, як буде реагувати сама Данія. І, очевидно, те, що відбувається сьогодні в Копенгагені, це не тільки про безпеку, а це теж і про стабільність Європи далі. Єдиної Європи, але без Сполучених Штатів Америки. Тобто Штати остаточно самоусунулись від трансатлантичної єдності, такої, яка була до Дональда Трампа. І сьогодні Європа дорослішає карколомними кроками, швидкими кроками вона стає дорослою. Відповідно, в Копенгагені це не тільки про безпеку, даруйте за повторення, але це теж і про фінанси, про які ми з вами часто говоримо, а саме так званий компенсаційний механізм. Це є доля 200 мільярдів євро російських коштів, які зависли, які залишаються на рахунках європейських інституцій, банківських інституцій. Відповідно, це про все, і про безпеку, і про фінанси, і про подальшу реакцію НАТО. Ну і, звісно, настає той момент, коли ми можемо, може навіть, я думаю, з гордістю сказати, що Україна тепер буде вчити Європу, як захищатися від шахедів, від будь-якої техніки, яка літає в повітрі, окрім літаків, звісно. Тому що якщо Європа має рішення по тому, як збивати літаки, з яких систем, чи це є Петріот, чи це є САМПТІ, чи це є будь-які інші, то поки що рішення про безпілотну авіацію щодо збиття безпілотної авіації Європа не має. Тому для України це є, і для українських спеціалістів це є великий і хороший шанс, очевидно, допомогти Європейському Союзу в цьому.
Так, і насправді, коли ми бачимо новини із Копенгагена, дуже багато саме новин про заклики Зеленського, так, що Зеленський закликав створити стіну дронів в Європі, закликав ввести 19-й пакет санкцій від Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки проти Росії. Тобто, насправді, Зеленський в Копенгагені говорить багато, і я дуже сподіваюся, що його чують. Якщо говорити про стіну дронів для всієї Європи, яке місце займатиме Україна у розробці цієї стіни дронів? Тому що, як і ви зазначили, я думаю, що зараз багато хто з нас так думає, що справді наш досвід в цьому питанні, в питанні захисту неба, він є важливим для європейських країн.
Він є першочерговим і, очевидно, можна говорити про те, що Європа має гроші, має великі гроші, але їй не вистачає, власне, цього досвіду, тому що Європа до 10 вересня фактично жила відчуттям, що війна є десь там, далеко в Україні, там на сході України, і нас це аж ніяк не стосується. Відповідно, ось таке глибоке розчарування, яке данці отримали після того, як кілька разів через приліт дронів блокувалась робота головного аеропорту країни в Копенгагені. Очевидно, це призвело до того, що данці почали інакше, ну, принаймні розуміють реальність такою, якою вона є, що сьогоднішні дрони над Європою – це ті самі зелені чоловічки, які були у нас в 2014 році в Криму. Всього-навсього 10 років пройшло, і як змінюється ситуація по війні. Тому, очевидно, стіна дронів – це є мега-надпроект, але що бракує Європі? Європі бракує оцього такої динаміки швидкості в реалізації. Європа часто погружає в бюрократію, скажімо, в ті такі інституційні комунікаційні речі. Тобто по інерції Європа ще живе довоєнним часом. А насправді Європа мала би жити воєнним часом. І присутність Володимира Зеленського, очевидно, це є живий приклад того, що Європа має навчитися від нас. І от те, що окремі українські військові вже відправляються навіть в ту ж Данію чи в Польщу, щоб навчати своїх колег, своїх європейських колег, тому як будувати захист неба проти дронів, це вже великий поступ, і це є, ну, можна навіть сказати, це є таке визнання України на європейській мапі як країни, від якої головно залежить безпека Європи. Тому, очевидно, зустріч у Копенгагені – це є один з ключових таких моментів, коли ми можемо говорити про роль України для забезпечення безпеки самої Європи. І, як то кажуть, віче-верса, Україна отримує фінансову та військову підтримку технікою, яку Україна поки що не може виготовляти з різних причин.
Так, погоджуюсь з вами. І, до речі, вже сьогодні з'явилася інформація про те, що в Данії помітили суттєве зростання інтересу до служби внутрішньої гвардії. Тобто, наскільки ми розуміємо, данці вже також готуються оборонятися. І місія України розгорнулася в Данії цього тижня. Чи може бути ось ця місія України для того, щоб ділитися якимось своїм досвідом протидії безпілотникам в інших країнах?
Це все залежить від інших країн, тобто рішення приймати українських військових залежить від уряду тієї чи іншої країни.
Угу.
Данці найбільш прогресивні виглядає на те. Так, тобто вони розуміють, що потрібно щось робити, і коли, розумієте, міністр оборони Данії після першої появи дронів практично не знає, що сказати, то в Данії платників податків виникає питання, а чому ми фінансуємо тоді армію, якщо вона не може нас захистити від дронів? Там просте питання, тобто там не вникають причини, а як це сталося, а звідки дрони залетіли, чи вони з сусідньої країни залетіли, чи вони з моря залетіли. Тут просто просте питання, а чому ви не діяли? І тому, очевидно, Данія повинна діяти, діяти швидко, адже це є питання, нагадаю, що в Європейському Союзі, в демократичних державах діє принцип електорального вибору. Тобто, якщо влада не реалізовує безпеку, то, очевидно, це є простір для опозиційних сил, які будуть гарантувати, ну, скажімо так, обіцяти цю безпеку, але якою вона буде, невідомо, тому що зараз є великий такий перекос в окремих європейських елітах щодо такого так званого праворадикального кола, які хочуть, саме тих еліт, які хочуть, ну, так би мовити, домовитися з Путіним. От зараз на наших очах будуть відбуватися вибори в Нідерландах. Нагадаю, що там відбулася політична криза, уряд пішов у відставку і, відповідно, в жовтні місяці чи на початку листопада, не пригадую, будуть саме вибори в Нідерландах, де поки що ключовою політичною силою є праворадикальна сила Герта Вільдерса, всім відомого проросійського політика, який виступає проти міграції, який виступає, скажімо, за очищення Нідерландів від іммігрантів, які проживають в цій країні. Тому, очевидно, є над чим задуматися, є як реагувати, і тому це реакція швидка Данії абсолютно правильна. Якою буде реакція, наприклад, тієї ж Польщі чи Німеччини, поки ми не бачимо гучних повідомлень, але ми розуміємо, що такої реакції не буде в Словаччині і в Угорщині.
Так.
Більше того, політичні еліти цих країн, вони хизуються тим, що у них все добре з Путіним, тому до них нічого не летить. Відповідно, це така політична ціна такого уявного начебто спокою. І, відповідно, це, ми розуміємо, призводить потім до того, що Є окремі еліти, опозиційні еліти в тих країн, які підтримують Україну, які зазнають атак дронів, говорити, ми хочемо бути такі, як Словаччина, ми хочемо бути в такому політичному режимі, в такій динаміці, як Угорщина, наприклад. Тому це є насправді великий такий зсув, який буде говорити про можливість, тобто дрони російські, які залітають на територію Європейського Союзу, це є, умовно, така плата, такий жест, назвемо це так, незвично доброї волі росіян на підтримку тих опозиційних політиків в Європейському Союзі, які умовно будуть спекулювати ось цією небезпекою заради того, щоб здобути політичні бали на майбутніх виборах і умовно обіцяти європейському електорату безпеку в обмін на їхній голос на виборах. Якою ця безпека, чого хоче Путін і що розуміє Путін в гарантіях так званої безпеки, це є зупинити поставки зброї Україні, перестати допомагати Україні. Ось це основне, чого хоче Путін. Ці політичні еліти радо це будуть виконувати, якщо прийдуть до влади. Тому ще раз, ще один аргумент на те, чому Данія діє швидко і чому Данія є сьогодні прикладом для інших країн, які теж мають діяти швидко. Неодноразово мене питають європейські дипломати, чи може Путін напасти на Європейський Союз? Може, якщо ви будете слабкі, якщо ви будете неорганізовані і будете ліниві в організації захисту своєї критичної інфраструктури і розвитку армії. Ось якщо ці аспекти у вас будуть на низькому рівні, очевидно, Путін буде робити все для того, щоб шукати, щоб провокувати вас на відповідні дії. Тому, очевидно, найкращим ділом це є максимально швидка підготовка. Хтось розуміє, хтось ні, але такою є Європа. Сьогодні вона перезавантажується.
Так, абсолютно. Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку Тарас Семенюк, він експерт аналітичного центру Solid Info. Пане Тарасе, хотіла ще з вами обговорити новину сьогоднішню про те, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні розвіддані для ракетних ударів по енергетиці вглиб Росії. Це робиться для того, бо адміністрація президента Трампа розглядає можливість надання Києву далекобійної зброї. То на якому тут боці Трамп? Бо якось от не дуже зрозуміло.
Ну, ми бачимо з боку Дональда Трампа ескалація слів. Тобто відбувається ця така зміна риторики, яка більше, як на мене, пояснює така провокативність по відношенню до Путіна. Не на підтримку України, а по відношенню до Путіна. Тобто Трамп зрозумів, що Путін не реагує на його слова, не реагує на його заклики, не реагує на його, як це Трамп називає, відчайдушні кроки.
Так, до зближення, він далі робить своє, і Трамп почав розуміти, що він втрачає репутаційний капітал, який був нажитий на початку його президентської кар'єри.
Так.
Відповідно, він повинен якось діяти. Ну і він переходить до такої самої провокації, як на мене, словесної, типу, а я дам Україні зброю, а я, умовно, їм продам більше, а я їм дам більше даних, і що ти будеш потім робити? Тобто тут іде, скажімо, Трамп, як на мене, не змінив своє позиціонування на підтримку України, але він умовно використовує нас з вами і нашу ситуацію як в певному протистоянні проти Путіна. Тобто це змагання двох, можна сказати, диктаторів, двох політиків, які змагаються, хто сильніший, використовуючи під руками ті чи інші інструменти. Очевидно, чи корисно це для нас? Ну, будь-яка зміна риторики Трампа нам є вигідною. Очевидно, і будь-які дані, чи продаж більше зброї, бо саме про продаж зброї з боку Америки йде, не про подарунок, як це було за Джо Байдена, тим вигідніше нам. Тобто ми маємо можливість, використовуючи ці дані, вражати російські цілі на території самої Росії. Тобто, як буде діяти Путін, подивимось. Але принаймні ми вже зараз розуміємо, що після численних ударів, щоденних ударів по критичній інфраструктурі Росії, економічна картина не виглядає такою райдужною, такою стійкою, як це малюють пропагандисти з Кремля. Відповідно, очевидно, нам це вигідно, але ми маємо розуміти, що Дональд Трамп неодноразово показав, що він є доволі нестійкий в своїй позиції. Сьогодні він говорить одне, завтра він говорить зовсім інше. Звісно, це можна було би з точки зору, скажімо, технології, комунікації, можна було би назвати така стратегія невизначеності, так? Тобто, яка може грати і може бути позитивною в тому випадку, щоб ваш опонент не розумів і не міг прогнозувати ваших подальших кроків, як це було, наприклад, звикло раніше, коли ми чули стурбованість, глибоку стурбованість і закликаємо вивести Росію війська. Чи це ж якось змінювало ситуацію? Аж ніяк.
Ніяк, так.
Тобто така стратегія невизначеності, вона теж має сенс. Але чи дійсно має Трамп саме це на увазі, я не знаю. Так? Тобто було би цікаво оце зрозуміти. Але мені видається, що зараз, ну, принаймні, у нас є позитивний тренд, бо принаймні ми розуміємо, що Сполучені Штати остаточно, вони хоча й не підтримують нас напряму, але принаймні вони не вискакують ось цієї такої важливої, принаймні нам вдається ще Сполучені Штати тримати в трансатлантичній єдності, хоча після останніх заяв, після останнього виступу Піта Гегсета, міністра оборони та глави Пентагону, ми розуміємо, що Сполучені Штати більше концентруються на внутрішні процеси, тобто армія концентрується, і це перейменування Пентагону в департамент війни, ну, це більше про внутрішні якісь, мабуть, процеси. Значить, американці розуміють, що в їхньому суспільстві, в їхній суспільній матриці не все так гаразд, немає єдності. Це те, що вигідно ворогам Америки, для того, щоб максимально країну ослабити зсередини.
Це була розмова із Тарасом Семенюком, експертом аналітичного центру Solid Info. У студії працювала Руслана Кравченко.